Возле Юры. Пусть покажут, блин, где он утапливался, а они даже не ничего не сделали.
Да, вона Там никого не было рядом вообще. Мы смотрели на камерах, никого не было.
По відеокамерам було видно, що Юра знаходився під водою десять хвилин, і на протязі десяти хвилин до нього ніхто не прийшов за допомогою. Ну що, друзі, вже є судмедекспертиза. Ніяких тромбів, ніяких сердечних і інших припущень навіть немає.
Раптова смерть тридцятидворічного блогера Юрія Ворожки шокує Україну. Нагадаю, у Юрія двоє дітей і дружина Ірина зараз при надії. Ще тиждень тому вони святкували гендер-вечірку, де Юрій дізнався, що він очікує на донечку. Після цього чоловік записує ще одне відео три дні тому. Страшні слова Юрія, які він казав у цьому відео, виявилися пророчими.
Якщо я помру, а я походу помру, назви дочь в мою честь.
З такими заявами не жартують, пишуть українці, і досі не зрозуміло, як таке марення Юрія могло стати реальністю. Нагадаю, вчора стало відомо про смерть відомого українського блогера-мільйонника Юрія Ворожки. Він помер у басейні спортивного комплексу. Сьогодні ж прийшли дані судмедекспертизи.
Механічна асфіксія, простими словами, просто він захлебнувся водою. Це означає, що йому не надали належної допомоги у басейні, ніяких тромбів, ніяких сердечних і інших припущень навіть немає. Тому це халатність працівників. А далі вже будемо дивитись, як будуть розвиватися події. Похорон буде завтра. Я зараз зроблю пост конкретно, більш детально, де, що, коли, і оповіщу.
Ба більше, родичі надали докази того, що це була асфіксія. Також родина загиблого отримала дані з відеокамер, де було видно, що десять хвилин Юрій був під водою, потонув і його ніхто не витягнув. Родина загиблого через це, власне, подає до суду на спортивний комплекс в Кропивницькому, в басейні якого потонув волонтер. Дуже прикро, що ніхто не подав руку допомоги Юрію, адже він знімав дуже багато відео і демонстрував, як треба допомагати оточуючим, як треба допомагати знедоленим, літнім людям, що не потрібно стояти осторонь, коли хтось потребує Твою допомогу. Масло у вогонь підкинуло також повідомлення з басейну «ФАН-КЛУБ». Шановні відвідувачі, через технічні причини басейн сьогодні не працює. З повагою, адміністрація. А те, що людині стало погано і ніхто не звернув увагу, десять хвилин Юрій пролежав під водою і ніхто його не витягнув. Ви про це не хочете написати? Звертаються подруга та родичі Юрія Ворожки.
Так як написав ФАН-клуб, що вони не працюють з технічних причин, для мене це взагалі просто шок, тому що вважати, що смерть людини – це технічна причина, ну, таке собі. Ці факти не будуть замовчуватися, я вам обіцяю, що ми доведемо справу до кінця і будемо розбиратися. Вже взяли дуже гарних адвокатів, і тут же ніякі зв'язки і нічого не допоможе.
Ми були в судмедекспертизі, розмовляли з начальником, нам сказали, щоб ми не хвилювалися і що буде все е, щас,
Все буде максимально прозоро, тому що об'єктивно, тому що людина відома. От, це дуже великий розголос буде.
Тому надайте розголос у цій ситуації, поширюйте це відео, а також залишайте будь-який коментар, аби більше користувачів побачили і притягнули до відповідальності спортивний комплекс. У зв'язку з тим, що у сім'ї блогера є всі підстави вважати, що волонтеру стало погано і впродовж певного часу йому не надавали жодної медичної допомоги, його близькі подали заяву до поліції про вчинення працівниками спорткомплексу «ФАН-клуб» у Кропивницькому кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто тридцять шостою Кримінального кодексу України, а саме за фактом ненадання допомоги особі, яка перебувала в небезпечному для життя стані при можливості надати таку допомогу, що спричинило смерть потерпілого.
Після первинного огляду пацієнта було зрозуміло, що дихання, серцебиття та пульсація на магістральних судинах була відсутня. Почали надавати серцево-легеневу реанімацію за протоколами, яка була неефективна, на жаль, тому що перших хвилин і точної, точного часу утоплення не можна було виявити, була констатована біологічна смерть.
Фельдшер Сергій Табачук заявив, що йому таки надавалася допомога, але, вочевидь, невчасно, адже перші хвилини найважливіші для того, аби врятувати потопельника.
З власного досвіду до п'яти хвилин вона може бути ефективною.
На відео ви бачите басейн, у якому тренувався Юрій Ворожко.
Причину смерті буде встановлено в результаті проведення судово-медичної експертизи.
Керівник спортивного комплексу Гарік Хачатрян сказав, що свою позицію він надасть після завершення експертизи.
Вон он плывет.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Конечно, когда они снимают новости, тренер ходит возле Юры.
Ага, вона ходить.
Пусть покажут, блин, где он Утапливался, а они даже не ничего не сделали.
Там никого не было рядом вообще. Мы смотрели на камерах, никого не было. Никогда он тренировался.
Як так могло статися, що Юра Ворожко, купаючись в такому популярному закладу, як ФАН-КЛУБ, людина потонула?
Так, заяву ми віднесли. Номер реєстрації дали?
Да.
Все, все є. Ну, рухаємось далі. Ір, як настрій? Скажи хоч, хоч один, одне слово, ти тримаєшся?
Треба триматися.
Треба триматись, бо в тебе діти.
У блогера залишилася донечка, син, а також Ірина зараз при надії. Якщо ви хочете допомогти сім'ї, то теж можете це зробити. Деталі на сторінках Юрія та дружини. Нагадаю, що ці страшні пророчі слова виявилися правдою.
Якщо я помру, а я походу помру, назви дочь в мою честь.
Відчуття, ніби про щось знав, не вкладається в голові, що його слова стали реальністю, пишуть користувачі. Юрій Ворожко був добрим сім'янином, а також доброю людиною. Він часто показував у соцмережах кадри зі своїми близькими, а також допомагав знедоленим, старшим людям. Він оплачував пенсіонерам покупки у супермаркеті, також проводив соцексперименти з людьми, які опинилися у важких життєвих ситуаціях, та займався благодійністю. Також в одному з останніх відео Юрій показував, що допоміг похоронити вісімнадцятирічного юнака, матір якого не мала змоги це зробити.
Я, я до кінця ще не вірю в те, що сталося, але е, поки я сам не, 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 не впевнений в цьому, я не міг нічого вам сказати.
Дурочка, если у тебя есть возможность, похорони его как человека, не как собаку.
Я позвал именно по поэтому.
Підкажіть, будь ласка, як це все організувати, тому що я ніколи не займався цим, як це зробити. Важко зрозуміти навіть, що вона відчуває. Просто от на секунду поставте себе на її місце. Людина в моменті опинилася в такому положенні, що нема більше кому піклуватися над нею. Тук. Добрий день.
Если мне станет плохо, <laughs> не откачивайте. Я лучше умру там вместе с ним.
Справді, суть взагалі в цієї історії, чому я її вам показую, не для того, щоб сказати, який Тимофій був поганий, щоб ця історія, вона для когось стала повчальною, що навіть у такому молодому віці тобі можуть дати щось не те, ти можеш знайти десь там щось не то, і життя твоє буде вирішено незалежно від того, хочеш ти цього чи ні. Ігри з речовинами, вони взагалі рідко доводять до добра.
А це останнє відео в TikTok Ворожка, опубліковане вчора. У ролику чоловік показує, як його вагітна дружина віддає хліб безхатьку, який риється в сміттєвому баку в пошуку їжі.
Дитина, хто таку виростив золоту дитину?
Йому просто пакет треба був. Ти?
А, та це просто обичний мужик, а він <laughs> каже, дай пакет, каже, на булочку, да?
Та ні, ну він шукав, ну йому просто надо.
Понятно. Пакет, пакет шукав, а ти булочку дала.
Він каже, я просто пакет шукав. Я кажу, тримайте булочку, вам нормально.
Кажуть, що якщо ви про щось мрієте, то треба завжди думати про це, тримати це в голові, візуалізувати це, представляти, як ви трогаєте це, як ви сідаєте в це, якщо це автівка. Військові передали мені сто тисяч і попросили влаштувати дітям з інтернату свято. Тож я знайшов декілька інтернатів і попросив дітей написати список того, що вони хочуть. Футзал. Ну, Юра.
Ви блогер?
Ну так. Зразу зараз. Ну глянь, глянь. Длинна, як ти хотіла?
Просто оверсайз, це, ну, обожаю.
One love.
Дякую.
В суботу я випадково знайомлюсь в кінотеатрі з Юрою Ворожко. Наші крісла були поруч, ми на одному сеансі, і так і познайомились. Після цього сеансу кінотеатру ми поїхали до нього додому, поспілкувались, познайомились, порозважались, трошки випили. На наступний день після нашого е, першого дня знайомства він завітав до мене в гості. Ми пожарили крильця, картоплю, сіли за стіл, пограли в настільні ігри. І на третій день нашого знайомства я дізнаюсь, що цієї людини немає в живих, що він помер. Ну, у мене, блядь, такий розрив е, шаблонів, і я навіть зараз в це не можу повірити, тому що думаю, що це якийсь дуже злий е, жарт жорсткий, е, про який ми там розмовляли, що там інфоповоди якісь, але, але це правда. Всі друзі, близькі, дружина підтверджують цей факт.